О, let's go! На землю, на землю! Трішки тичок, тичок у Дінамайка, nice, я даю мінус, ульта прилітає з гіперзарядом, bro! Я вже думав викликати айтішників якихось. Що робити, в мене бравл завис. Ба! Ми не зливаємо, ми піддаємо. Приплив! А чого ж ти плавати не вмієш? Гаджет не фрізить! Можна більше, я відчуваю себе пубертатником, який хоче ще. Дайте мені антифріз, будь ласка, в мене перегрівся мотор. Ей!
Гуманітарій два рази був на парі, накапав на Феррарі, але не платив хабарі.
О, поплив, поплив супчик, а! Всім привіт, бра, як у тебе настрій? Ха-ха, W. Ура! Я так люблю грати в Brawl Stars! Brawl Stars топ, ура! Тепер назад в сумний образ. <laughs> Team up, create, заходим! Нокаут, стам нокаут, погнали, нокаут, let it go, bro, I'm ready. Все, я пікаю Менді, це мій main. Я Люк, брат, тобто то тебе черепашки ніндзя знімали, коли додому йшли. Півгодини. Катка, мене застопили, Яна через тебе здох. Рею, давайте ще перестрибує паркан. Дві тички дає, дві тички стрибок, майже добиває, майже, але переграє Дінамайк Рею. Окей, таке буває. Яна лишається 1 в 2. Ситуація дуже напружена, в Яни щось стискається, я впевнений зараз. <laughs> Один kill встигає дати Кріштіану Роналду. Рею, давай, не руїнь нам ігри, скільки можна. Попасти, попасти у Френка не встигаю, на жаль. Трішки тичок, тичок у Дінамайка, nice, я даю мінус, ульта прилітає з гіперзарядом, bro. Ми що, злили, слабаки? Ми злили, ви що? Давайте оправдання отаке буде. Ми не зливаємо, ми піддаємо. У мене один kill, оце я батяра. Я на лайк. Так, давайте ще раз. Наступна тіма. Заходим, заходим. Nice, let's go. Мого друга 60к кубків, трендиш, bro. Сліпой кот, будь ласка, ти що, дійсно сліпой? Давай грати, почались вже. Nice, я тут постою. У мене 1100 хпшок, виглядає не дуже здорово. В тому плані, що одна тичка і мене нема. Ні, братан! Попадаю по мавпі, low HP, мавпочка. А я 1 в 3 лишився, ну ви і слабаки, тіма, я в шоці. Сліпой кот, іди за мною, іди за мною. Тактика, дивись яка. Ти ходиш біля мене, криєш мене. Я в них шотаю, ти почув мене, сліпой кот? Та що ти дохнеш, Вася Масло?
Big Boss! Ghost the Post! Дві катки, мене бісить ця гра. Це остання гра, в яку я грав. Leave team, дякую за гру, команда. Давайте один на один. <laughs> Так, disable. Янчик залітаєш, ти хочеш програти. Скинь смайлик, який описує твій стан зараз. Бр-бр патапім. Нормальний лисий прикол. Бери Менді. Погнали! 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 Зараз швиденько Яну відігрію тут. В кулаках отак, як кота потримаю. Секунду. О, let's go! На землю! На землю! Опа, опа, а що відбувається? А що відбувається? Таке деколи буває. Не наче петарда, яка отак кинула на Новий рік, і вона БАМ! <laughs> Swap side. Вася Масло. Що? Сюда сьогодні мій день, Рома, я сьогодні заходжу завжди, ура! Дізлайк далі. <laughs> А за що дізлайк ти кидаєш? Допоможи мені, мене тримає картель у своєму підвалі. Брат, не поможу, бо гоним на блок no stop all day.
Unlucky бо нуб зі мною картель.
Sorry, братан. I'm ready. Бр-бр. Nice, одна є. Відійшов, мене завис. Nice, відвисло, молодець. Я вже думав викликати айтішників якихось. Що робити? В мене бравл завис. <laughs> Васька, ти знаєш, як я таких, як ти, кликав у Бравлі? Як би вам дивно зараз не було, але знайте одне, я тільки що плюнув в матрицю мого монітора. <laughs> Якось тепер не дуже грати. Оп-оп, ухилився, nice, let's go. Я не тапав хом'яка і купив собі феррарі. Окей, я піддався тобі, щоб не було обідно. Ба! Що ти питав? Жарені банани? Як би це дивно не звучало, але є рецепт не жарених бананів, а печених бананів. Ти кидаєш банан на дольки отакі розрізаєш, кидаєш у духовку, і вони як чіпси стають. Так що оце імба. А от жарені, брат, не вартує це робити. Swap side. I'm ready, починаю. Lucky Bay, привітик. Sorry, що не заходжу, бо в селі часу немає. А що вже Бравл буде перший Бравл? Брат, завтра буде другий Бравл, тобто апдейт на Бравл виходить, Бравл Старс 2.0. Знай одне, мене мама кличе Буйвол, бо я зношу з ніг будь-кого. Підписка, лайк, дякую. Ти слабак, братан! Low HP, low HP, добити. Цеплятко, йди сюди, я тебе вирощу зараз. Будеш бройлером жорстким. Від слова бро. Бр-бр. Оп, оп, приплив. А чого ж ти плавати не вмієш? Я тебе закинув в озеро просто як дельфіна, ти зразу.
Нормальна темка, брат. <laughs> Ну, підійди, якщо маєш совість. О, ГГ. Питання, чат, а тепер гаджет не фрізить? Гаджет не фрізить! Дайте мені антифріз, будь ласка, в мене перегрівся мотор. Так, дякую за гру, Лакюбей, то не я грав, то дельфін. Зайшов першим папуха. Папуха, а це правда, що коли ти в ванній, над верхньою губою багато пуха? Nice, let's go! Бери Менді. Чи граю я в гиди? Гиди це що, гном дерев'яний? Граю, брат. Граю. Я люблю з ним часто проходитись по парку біля дубів. Так, дві тички получає папуха, ну звісно. Дві тички ухилився, відійшов назад, постояв, чисто відпочив собі в моменті. Подихав свіжим повітрям. Ну а що, а мені можна, папуха, получаєш тичку. 6000 хп в мене є, можна більше, можна більше. Можна більше, я відчуваю себе пубертатником, який хоче ще. Тап-тап-тап, закрита, ей, злив тебе там. До речі, напевно, настільки бути кайфово верблюдом підійшов, якщо тебе хтось зачіпає, ти Як зарегало? Якщо тебе хтось зачепив, ти зразу такий. Ангеліна, привіт, вона ще ні разу не заходила. Як думаєш, Ангеліна, переможеш чи ні? Лайк або дізлайк накинь. Якщо дізлайк, то типу ні. Так, Ангеліна пише, обіграє мене. Добре, I am ready. Починай. Як казав мій дід в 91-му році. Коли він копав картоплю, в нього була проблема, що копчик болів. І він казав оцю фразу: "Копчіто боліто, мені дайте зараз Афродіту". І прилітала якась секретарша і просто з дідом на городі. Я такого не бачив ніколи. Але коли побачив, якщо чесно, проснувся. <laughs> Ангеліна молодець. Let's go, пробиття є! Все, ви готові, слабачки? Поставте якийсь смайлик в чаті, якщо ви готові. Nice, все, go.
Я не тапав хом'яка і купив собі Феррарі, стільки чисел в голові, але я гуманітарій, ей! Гуманітарій, два рази був на парі, не тапав на Феррарі, але не платив хабарі.
Оп, попасти не можу. Повезло, повезло. Буває таке. Часто везе людям, які грають двоє проти одного. Стій, можна проти вас? Не можна. Почали гру. Я вас рву тільки так, як папір, як пергамент після здачі екзамену. Вже не потрібно навіть нічого. Всі параграфи вивчив, все виписав, конспекти, але порвав то все на. Погнали! Let's go! Окей, лакер, лакер.
Я хочу проти вас? Давай. Так а в чому прикол? 2 на 1 без шансів грати, щоб ви розуміли, коли хтось пушить. Пушим, inside, пушим. Вона не вивезе. Не вивезе! Зажимай! Зажимай цього пінгвіна мадагаскарського! Давай! Let's go! <laughs> Що мені робити, поможіть? Добре, лайк. Взагалі реально перемогти, але тяжко. Можна я проти? Давай, останню гру ти пробуєш. О, поплив, поплив супчик. Ага.
Дізлайк залітає.
У мене ж завис інтерфейс гри. Ми перемогли.